Ваше справжнє покликання. Давай дивитися, яке твоє справжнє покликання. Так, жіночі веселі істоти, що пустують вночі, гомін веселощі, дружба. Твоє справжнє покликання поєднувати жінок, поєднувати, показувати їхню силу, розкривати їх і зараз скажу. І, типу, йде про якийсь відбір. Типу, жінок, які чисті, світлі, треба розкрити і допомогти їм ну, розкрити свій потенціал, свою силу. А є жінок, яких треба, типу, розсекретити, хто оці, типу, чорні, де чорні відьми, ладно. Коротше, ті, хто з нечистим помислом, наміром, але вони там, типу, маскуються під світлих, типу, що вони допомагають, вони там розказують, що вони високовібраційні, там туди-сюди. Хоча там у них все переплутано, перекручено, вони взагалі не розуміють, що вони розказують. Вот. Ну, і от вам треба їх розділити, типу, вскрити, розсекретити, для того, щоб люди окремо, коні окремо, щось мені йде. Ну, типу, щоб тварини і люди були окремо. Да. От так. Що ще треба знати про це? У вас скоро буде дуже багато грошей. Йде про те, що у вас буде достаток. Прям дуже багато грошей буде. Що ви, типу, якась іде, що ви зможете більше не працювати до кінця своїх днів. Тому що у вас є сила Як це? Коротше, ви типа щитуєте людей, простір, всесвіт, як там це по-модному називається, там ченелите, коротше, ті всі історії, але у вас поєднано, тобто ви вмієте не щось одне, а ви вмієте багато чого, ви вмієте управляти стихіями, енергіями, управляти людьми, навіювати, там, відвіювати. Там. Ну, коротше, ви вмієте просто все, да? Все, що тільки можна придумати, ви все вмієте, у вас такий огромезний тут потенціал, і що, типу, ще всьому свій час, типу, прийде час, і вам доведеться, прям йде так, що доведеться цю силу проявити. Типу, що у вас є місія. Але от, зараз ви не проявляєтесь, тому що вам зараз треба захистити свій дім. Не знаю, дім, типу, конкретно будинок, або дім, це мається на увазі щось прям велике. Можливо, це про сім'ю йде. Тобто на даний момент ви зараз не виходите, чи вас не випускають, чи вам не дають проявитися себе, тому що у вас є якась місія, і ви її поки не здійсните, вас, типу, не випустять, тому що є люди, які можуть, типу, вам нашкодити. Бо є люди, які можуть вам нашкодити і не дати просто зробити все ваше задумане. Ну, типу так, дивіться, у вас сили вистачить, да, так би мовити, потягатися, але ви можете оцією тоді боротьбою, там, ну, коротше, коли ви, якщо ви, ну, так, спокійно. Якщо ви увагу відведете в іншу сторону, то вас зіб'ють від того, що ви повинні зробити зараз на даний момент. Угу. Коротше, тут про те, що все буде. Тут йдуть дуже класні карти. Хтось, можливо, ну, дуже може бути, що ви можете зустріти свого чоловіка. І він такий фінансово грамотний, в нього тут багато грошей, можливо, він якийсь такий, тут іде щось про мистецтво. Про мистецтво. Він також, до речі, допомагає людям.
Він також допомагає людям, але щось у нього тут ще зв'язано з мистецтвом, або він цікавиться цим. Він також вміє, в нього таке цілюще слово, він вміє зцілювати, він вміє давати поради, він знає, що сказати, він мудрий, такий красномовний. Вот. Так іде, обняла.